Всіх вітаю, друзі, радий бачити вас. Сьогодні хотів би з вами поговорити про одну дуже цікаву штуку, яка називається самосовершенствование. Вот, ребята, самосовершенствование, щоб ви собі розуміли, це як наркотик, тільки з обратним механізмом действия. То есть, если, допустим, ви приймаєте якісь наркотики, любі, да, изначально ви получаєте кайф, потім після цього у вас ломка. Тут наоборот, изначально у вас ломка, вам тяжко щось почитати, щось ізучити, познати щось нове. Но з часом ви получаєте від цього настільки сильний кайф, що ви вже не можете без цього. До чого я веду, любі мої друзі? Большинство людей заблуждаються, вони хочуть по факту одно і те же: бізнес, хорошу жизнь, путешествия і так далі. Но по факту для цього нічого не роблять. Просто робота, просто дом, подрочити і віддихнути. Всього, більш нічого. Ні, ребята, так не буде. Якщо ви дійсно хочете добитися щось в цій житті, один совет, який я можу вам дати: полюбіть самосовершенствование.